Оце зараз я намалюю. Я так зараз намалюю круто. Хочу намалювати щось пі***ти. Мене так пре, мене таке натхнення. Це взагалі не малюнок, це просто якась херня. Мене так пре. Я зараз так круто намалюю. Щось вже і не пре. Жарко. Нахер це зараз? І що? Просто палки. Повна діч. Навірно, що я не буду малювати. Не хочу. Знайомо?
Леді та джентльмени, вітаю вас на найкращому тату-каналі.
Б'ю, колю
Та набиваю,
Світ тату вам відкриваю.
Буває такий момент, коли сідаєш помалювати, щось собі потицяв, потратив дві хвилини свого часу і такий кажеш: ладно, іншим разом, почекаю краще натхнення. І обираєш не створювати, а спостерігати. Значить, заліпати. Ну, звісно, це ж набагато легше і мозок не перегружається. А от коли прийде натхнення, тоді і помалюємо. Після успішного часу пройобування все закінчується відчуттям провини, що ти ніхуя не зробив за цілий день. Нам часто малюють картинку, нібито натхнення – це якась фея, яка прилітає вам на плечико, обдаровує вас ідеєю, і ви просто починаєте творити, кайфуєте, і все чудово. Але насправді це пі***ш. Мені здається, натхнення – це точка, в якій акумулюється все. Бажання створити, знання, досвід і емоції. Це більше як стан, коли ти не думаєш, а робиш. Це, блядь, так просто і легко усвідомити, що тобі треба сісти і почати щось робити. Воще похуй що, що-небудь, просто почати. І коли ти сконцентруєшся, сядеш і почнеш малювати, ти відчуєш, що ось воно. І мозок почне підкидати свіжі ідеї вже по ходу. Це кататися на хвилях, розслабляєшся, ловиш її, а далі вона сама тебе несе. Тобі треба тільки балансувати. Також не слід забувати, що в кінці кінців хвиля закінчиться, і тобі треба просто кайфанути від цього процесу, перепочити і, якщо треба, знов іти і кататися. Нещодавно помітив таку штуку, я малював на штучній шкірі проєкт, малював його дуже довго, днів, може, сім, і все було чудово, але на п'ятий день я спіймав себе на думці, що я розігнав свій паровоз, і воно кудись мчить, і я впав в якусь їбанію вже. Це вже було ненормально. Ти просто робиш тільки це, ти не можеш думати ні про що інше, в тебе в голові тільки цей процес.
І я вважаю, це ненормально. Це якийсь бред. Але що дивно, я помітив це тільки вже після того, як це відбулося. Хочеться знаходити баланс між роботою і іншими якимись теж важливими штуками. Наприклад, як відписування клієнтам, що я не дуже і люблю. Але це теж треба робити. Якщо ви вже відчуваєте таку їбанію, то краще все ж таки знайти баланс і не вбухувати всю енергію туди, бо це нічим хорошим не закінчиться для вас. Ще можна шукати натхнення в ей ай. Наприклад, я особисто люблю Midjourney. До речі, не так це і складно, як здається. Ось, наприклад, цю роботу я створив за допомогою ей ай. Я написав промпт, і мені він почав робити різні лиця. Іноді тут можна побачити дуже цікаві кольорові рішення, які я використовую потім. Ось, я пам'ятаю, я взяв за основу цю картинку і вже від неї почав робити ту ілюстрацію. Дуже вам рекомендую, тут багато всього я різного пробував, створював. Іноді це виходить класно, іноді не дуже, але потенціал цієї програми величезний. Ще тут можна робити відосики, собі прикалуватись. <laughs> Я колись Маріну попросив, кажу, скинь мені фотку з твоєї останньої фотосесії, я тобі зроблю відосик. Я написав промпт, що дівчина виходить з кафе, сідає в літак і улітає кудись. І от що в мене вийшло. Хопа. <laughs> Якщо б ти хотів дізнатися більше, як створювати ескізи за допомогою ей ай, я можу зробити відосик. Так що дай знати в коментарях, цікаво тобі це чи ні. Які є ще варіанти надихнутися? Тут взагалі немає ніяких правил, де і як це робити. Комусь подобається дивитися на тату майстрів, піддивлюватись їх техніки і так далі. Але пам'ятайте, що треба надихатись, але не красти, не копіювати один в один в людини, яка працювала над цим стилем або створювала цей ескіз годинами, а ви просто прийшли і вкрали. Я теж дивлюсь на інших майстрів, але мене більше цікавить рішення, а не якісь окремі татухи там або куски. Я подивився, о, тут прикольно він зробив там, змішав кольори. А тут він класно придумав таке рішення там з контуром, з якимись тінями, або поєднав дві техніки. Теж класно. Ще вам можу порадити дивитися не на тату-майстрів, а підписатися на художників, три де-художників, дизайнерів різних і піддивлюватися в них. Це розширить ваше бачення і, можливо, дасть поштовх створити щось нове і особливе.
Ще один з варіантів знайти натхнення – це змінити фокус. Наприклад, переключитись з малювання тату-ескізів на малювання ілюстрацій. Мені особисто це допомагає вийти за рамки, які створюються під час малювання суто тату-ескізів. В ілюстрації ти можеш використовувати текстури, різноманітні кольори, ефекти. Фактично, ти даєш своєму мозку творчу відпустку з однієї дисципліни, продовжуєш тренувати руку і уяву. Але коли повертаєшся до тату, відчуваєш, що твій стиль трохи оновився сам собою, без насильного вигадування чогось нового. Ну що ж, на цьому у мене все.
Голова, алло.
Що-що? До мене говорить кава. Чуєш, скажи, хай комен, комент хай напишуть. Які, які-небудь, хай пишуть. Ну, там про натхнення щось запитай. Все, давай. А це цікаво. Напиши, будь ласка, в коментарях, як ти надихаєшся, як ти борешся з кризою, коли натхнення нема. Можливо, саме твій метод буде комусь корисний і потрібний. Дякую за увагу. Пока. До нових зустрічей!